Юрію Стрільцю 70. З дитинства має порушення слуху. За життя навчився адаптовуватись у соціумі. Працював суддею на всеукраїнських та європейських спортивних змаганнях з футболу, баскетболу та легкої атлетики. Галина Городецька створила власний YouTube-канал для людей із порушенням зору. Сама з дитинства погано бачить. Саме тому вирішила допомагати людям з порушенням зору та слуху адаптовуватись до викликів життя. У Чернівцях запустили проєкт «Адаптивний фільм». Про що він і для кого, розповість Євген Пасайлюк.
Юрій Стрілець із дитинства має порушення слуху. Навчався у спеціальній школі, здобув освіту у Київському фізкультурному інституті.
Я з дитинства любив займатися спортом, багато їздив на різні змагання з футболу, баскетболу, з легкої атлетики. Пізніше я став суддею футболу та баскетболу, маю вищу кваліфікацію міжнародного класу. Багато їздив на європейські змагання. Був у Китаї на чемпіонаті світу серед слабочуючих як головний суддя.
Юрію Стрільцю 70 років. З початком повномасштабного вторгнення завершив спортивну кар'єру. Нині організовує екскурсії та перегляди фільмів для людей з порушенням слуху.
Я завжди відвідую фільми, я взагалі дуже люблю культуру, мистецтво, фільми, але для нас, слабочуючих, дуже важливо, щоб були титри. Тому що коли немає титрів, то ми сприймаємо зором дія, яка проходить, як актори грають. Але зрозуміти до кінця суть фільму нам дуже важко. Ми організовуємо екскурсію, ходимо і дивимось. Якщо фільм із субтитром, ми ходимо.
У Галини Городецької з дитинства дистрофія сітківки ока. Навчалась у спеціальній школі для дітей з порушенням зору.
Я зазвичай ходжу з кимось, мені некомфортно без нікого, і я маю таку можливість або комусь заплатити, або супровід замовляю, який є на УТОСі, зараз міська рада фінансує його безкоштовно, або чоловік мене бачить і може мені в цьому допомогти. Сама не дуже ходжу, це не дуже зручно. Перехожі інколи допомагають, інколи ні, тому що коли ти їх не торкнешся рукою, вони роблять вигляд, що то не до них, або може і не розуміють, до них, не до них просиш, рідко допомагають.
Галина Городецька допомагає людям з порушенням зору. Створила ютуб-канал, працює диспетчером служби супроводу Чернівецької міської ради для незрячих.
Люди замовляють супровід, їм треба чи в магазин щось купити, чи на ринок, чи до лікарів, чи в соцзахист. І вони у мене записуються на якусь конкретну годину, і є людина, яка їх водить до того об'єкту, до якого їм потрібно. Це, власне, моя така робота. Буває, що їм кудись треба, але вони не знають адресу, просто знають назву тої установи, не вміють інтернетом користуватися. Я вмію, то шукаю телефончик, питаю, коли вони працюють, які документи, чи щось потрібно, щоб людина це пішла. Якось так допомагаю. Ну,
Галина Городецька користується різними звуковими додатками для перегляду фільмів.
в кіно піти – це треба з кимось. І дуже часто просто ти платиш два квитки, Ну, це плюс дорого, не так багато заробляєш. Ну і знайти людину, щоб саме любила такий фільм, як ти, це не завжди вдається. Ну, а самому йти, я йду відпочивати, щоб мені там було незручно, не бачила, де сісти, де стати, як до туалету дойти. Це якось не дуже зручно, тому ходжу я, коли є з ким.
Для осіб з порушенням зору та слуху також є можливість переглянути фільми у центрі Миколайчука і в кіноконцертній залі Чернівців.
Для цього потрібно скачати додатки. Власне, можуть всю інформацію отримати у наших адміністраторів, але в першу чергу, ну, то один із додатків, які можуть допомогти людям з порушенням зору і слуху, це, власне, Грета. Ми можемо його скачати на свій телефон, і, власне, після цього додаток дасть обрати або потрібно субтитри, або можна ще посилити звук, дати голосніше, тобто зробити гучніше для того, щоб людина могла почути і побачити, власне, фільм.
Кожен фільм має свою програму, як для людей з порушенням зору, так і слуху, розмір субтитрів, висота звуку та інше. Які фільми можна подивитися у центрі Миколайчука, інформація є у соціальних мережах або в адміністраторів. Євген Пасайлюк, Олександра Окіпняк, новини C4.